Виконуємо номер дев'ять із завдань для повторення математики п'ятого і шостого класу підручника «Алгебра сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Завдання перше дев'ять і три, друге тридцять шість і сорок вісім, третє сімнадцять і п'ятдесят один, четверте десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять. Приступаємо до виконання. Найбільший спільний дільник взаємно простих чисел дев'ятнадцять і тринадцять дорівнює одиниці. Числа дев'ятнадцять і тринадцять не мають спільних дільників. Такі числа називають взаємно простими і вважаємо, що найбільший спільний дільник їх дорівнює один. Найменше спільне кратне взаємно простих чисел дорівнює їх добутку. Тому дев'ятнадцять помножимо на три, отримаємо тридцять, додати двадцять сім, п'ятдесят сім. Завдання друге. Найбільший спільний дільник чисел тридцять шість і сорок вісім. Розкладемо на множники число тридцять шість. тридцять шість на прості множники. тридцять шість можемо подати як шість помножити на шість, а шість, в свою чергу, це два помножити на три. Отже, ми будемо мати два помножити на два, помножити на три, помножити на три. Розкладемо на прості множники число сорок вісім. сорок вісім можемо подати як чотири помножити на дванадцять. чотири – це два помножити на два, а дванадцять – це чотири на три, отже ще раз два на два і на три. Підкреслимо спільне наші множники для чисел тридцять шість і сорок вісім. два і два, два і два, три і три. Отже, найбільший спільний дільник дорівнює їх добутку. два множимо на два і на три. два множимо на два буде чотири, і чотири множимо на три, отримаємо дванадцять. Найменше спільне кратне. Візьмемо всі дільники числа сорок вісім, отже сорок вісім помножимо. І доповнимо тими множниками, яких немає в числа сорок вісім, а є в числа тридцять шість. два є, два є, три є, а оцієї трійки немає. Отже, сорок вісім множимо на три, отримаємо сто сорок чотири.
Завдання третє. Найбільший спільний дільник чисел сімнадцять і п'ятдесят один. І найменше спільне кратне чисел сімнадцять і п'ятдесят один. сімнадцять – це просте число, а число п'ятдесят один можемо подати як добуток простих чисел три і сімнадцять. Тоді найбільшим спільним дільником чисел сімнадцять і п'ятдесят один буде число сімнадцять, а найменшим спільним кратним чисел сімнадцять і п'ятдесят один буде число п'ятдесят один. Завдання четверте. Найбільший спільний дільник чисел десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять. І найменше спільне кратне чисел десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять. Розкладемо наші числа на прості множники. десять можемо подати як два помножити на п'ять, п'ятнадцять можемо подати як три помножити на п'ять, і двадцять п'ять можемо подати як п'ять помножити на п'ять. Підкреслюємо спільні множники п'ять, п'ять і п'ять. Отже, найбільшим спільним дільником буде число п'ять. Знайдено менше спільне кратне, запишемо число двадцять п'ять і доповнимо його тими множниками, які у нього немає, двійки немає і трійки немає. Отже, тепер двадцять п'ять помножимо на шість, отримаємо сто п'ятдесят. Найменше спільне кратне чисел десять, п'ятнадцять і двадцять п'ять – це сто п'ятдесят. Номер дев'ять із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» виконано.